Привіт, друзі! Це перше відкрите відео на цьому YouTube каналі. І я дуже радий, що воно нарешті з'явилося, і ми будемо працювати з вами надалі і зустрічатися частіше. Це відео буде займати приблизно десять хвилин вашого часу. Я хочу попросити у вас його для того, щоб ми з вами зробили руханку, трішечки порухали суглоби, трішечки увімкнули, активували наші м'язи. Дуже часто чую від людей, котрі мало тренуються, про те, що вранці вони прокидаються і дуже важко їм увійти в день. Щось болить, поганий настрій і якісь е, схожі слова. Я хочу, щоб ця руханка змінила все. Ви можете включити е, вранці це тренування, дуже коротеньке, порухати свої суглоби, активуватися, трішечки активувати ваш мозок, і день буде набагато ліпший. Ви можете порівняти, як було до цієї руханки і як з нею. Добре, тож я прошу десять хвилин вашого часу і трішечки порухаємося. Станьте зараз ось отако, поставте стопи на ширину плеч. Я працюю, до речі, без кросівок, босоніж. Поставте руки на пояс і почніть крутити голову в сторони. Тільки щоб ваш корпус був на місці. Рухається тільки голова. Круто. Тепер поставте ноги в одну лінію. Нехай буде права нога зараз попереду лівої. Не в одній лінії, да. Руки так само стоять на поясі і повторіть той самий рух. Відчуваєте, що зараз вже трішки стоя... стояти складніше стало. Є. Це значить, що наші стопи вже потихеньку активуються. Тепер поміняйте положення ваших ніг, руки так само на поясі і повторіть цей рух. Я трішки падаю. Але ви так не робіть. Супер, цього достатньо. Поставте зараз праву ногу назад на носок. Невелика відстань. Витягніть дві руки перед собою. У мене права нога на, на, носки, на носкові позаду, дві руки перед грудьми. Я рухаю зараз ліву руку, проводячи її по колу і провертаючи назад до паралелі з підлогою. Потім повертаю у вихідну позицію. Назад та вперед. Максимально близько біля голови. Погляд мій залишається прямо. Ось так це виглядає збоку. Руки також не згинаємо, права рука не рухається. Ви маєте відчувати, як натягується тут передня дельта, як натягується грудня, грудна м'яза. Супер, поміняйте положення ніг. Тепер ліва нога позаду, і я рухаю правою рукою. Так само. Максимально близько біля голови. І повертаю її назад.
Круто, є. Тепер ноги разом поставте. Зробіть невеликий крок правою ногою в сторону і потягніться двома руками зверху, але трішечки кульшовий суглоб згинайте і поверніться у вихідне положення. Невеликий крок на праву ногу, зігнути кульшові суглоби і двома руками потягнутися вліво. Руками добре тягніться, руки мають бути прямі, не зігнуті. І поверніться. Ще один раз. Круто, я бачу, ви молодці, все правильно робите. Поїхали тепер в ліву сторону. Підсісти на ліву ногу і повернутися у вихідну точку. Клас, правда? Відчуваєте, як розтягується зараз латеральна лінія нашого корпусу? Ще раз. Клас. Стопи на ширині плеч. Тепер потягніться вниз, зробіть дві пружини. Потім підійміться і на носках потягніться як можна вище руками. Нахилитися вниз, пружина, друга. Потім стати на носки і як можна вище потягтися руками. Ще декілька разів. Клас. Блін, фантастично. Залишилося ще мені цю руханку робити кожного ранку. А то я вас прошу це робити, а сам роблю, якщо чесно, не кожного ранку. Але коли роблю, то я відчуваю зміни. Стопи на ширині плеч, руки в замок. І не відриваючи стоп, покрутіть корпус на дев'яносто градусів в кожну зі сторін. Є, ви молодці. Розведіть руки в сторони, руки мають бути прямі. І покрутіть маленькими такими колами вперед. Але амплітуда зовсім малесенька. Трішки. Лікті прямі. Зовсім зовсім невелика амплітуда. Трішки вже відчуваєте, включаються плечі, є невелике навантаження. Тепер так само назад. Круто. Ще трішки. Аж прям трішечки втома є, правда? А, клас. Я ж говорив, що це буде не тільки руханка для суглобів, а також трішки робота для м'язів. Тепер максимальна амплітуда і рухаємо руками вперед. Є. Тепер назад. Є, молодці. А тепер трішки, щоб більше увімкнути мозок, давайте порухаємо однією рукою вперед, а іншою назад. О, ось отако. Пробуйте. Тільки давайте, щоб у вас чітко виходило одна вперед, друга назад.
Клас, молодці, зупиніться. А тепер в іншу сторону. У мене виходить, бо я перед цим тільки що п'ять хвилин стояв, повторяв, щоб не опозоритися на цьому відео. Якщо у вас не виходить, нічого страшного, пробуйте, пробуйте. Кожного дня робіть цю руханку, і у вас обов'язково буде все виходити. Є, молодці. Далі руки на поясі, стопи на ширині плеч, ліва нога опорна, вона не рухається. А ви правою ногою робите крок перед лівим носком, потім за лівою п'яткою. Може, трішки нижче опускаємося. Бачите, ліва нога на місці. Я стаю перед носком, потім за п'яткою. Не, не потрібно далі. Цієї амплітуди абсолютно достатньо. Є. Так само навколо правої. Тепер лівою ногою перед носком, потім за п'яткою. І потихеньку працюйте і слухайте, як ваші суглоби вам кричать «Дякуємо, дякуємо». Як же круто. Чудова робота. Стопи на ширині плеч, нахиліться, опустіть руки на коліна. І тепер, не відриваючи стоп, потягніться двома колінами на сорок п'ять градусів в ліву сторону. І поверніться. Так, трішки порухайтесь. Два коліна на сорок п'ять градусів вліво. Тягнетесь і розгинаєтесь. А тепер просто прямо на нуль градусів. П'ятки не відривайте від підлоги. Коліна вперед і назад. Якщо в якихось рухах, до речі, у вас хрустять суглоби, але немає болі, ви почуваєтесь добре, тоді це нормально, нічого страшного в цьому немає. І тепер на сорок п'ять градусів в праву сторону. Є, супер. Поставте стопи трішки ширше, носки мають дивитися прямо, присядьте і візьміться руками за стопи. Тільки руки мають бути всередині колін. Не зовні, це погано, а всередині. Стану до вас тепер боком. І намагайтеся опустити таз досить низько, не відірвавши при цьому п'ятки. Далі пару разів розігніть коліна, піднявши таз. І знову сядьте глибше вниз. Вгору, вниз. Якщо у вас не виходить розгинати коліна вгорі, це теж окей, все нормально. Значить, у вас просто трішки недостатня розтяжка задньої лінії вашого стегна. Є, правда? Тепер ми ось тако стоїмо з вами, робимо широкий крок назад лівою ногою та опускаємо ліву руку на підлогу. Є? Зверніть увагу, в передньому коліні у вас має бути дев'яносто градусів. Воно не може бути позаду, це погано. Вся стопа на підлозі і коліно дев'яносто градусів. Ліва нога позаду, ліва рука на підлозі. Тепер лівим, правим ліктем ви тягнетесь як можна нижче. Далі правою долоною вгору. Лівий лікоть, правий лікоть як можна нижче. Далі долоня вгору. Декілька разів вниз, вгору.
Є. Підводьтеся вгору. Зробіть тепер такий самий крок назад, тільки вже правою ногою, та опустіть праву руку на підлогу. Спереду стоячій нозі дев'яносто градусів. Є. Тепер лівий лікоть вниз. Долоня вгору. Лікоть вниз. Ще разочок. І останній. Є. Супер. Підводимося з вами вгору. Фух, мені вже навіть жарко трішки стало. У вас так само? Трішки ще розбудемо наш мозок. Поставте на одній руці отак два пальця, а на другій окей. Є? А тепер просто поміняйте місцями. Тут буде окей, а тут два пальця. Є? Декілька разів позмінюйте. Складніше, складно, складно, правда? О. І ще трішки. Я думаю, у вас вже виходить. У мене не зовсім, але більш-менш. Оп. Як у вас справи? Напишіть мені обов'язково. Є, супер. Молодці. Зараз ми з вами опустимося вниз. В позу чотирикутника. Поставте ось таку долоні під плечі. Коліна мають бути під кульшовими суглобами. Коліна на ширині також плеч. І тепер повільно округліть спину, потягніться грудним відділом. Потім навпаки, потягніться животом в підлогу, прогнувши поперек. І повторіть. Вгору спина, живіт в підлогу. Вгору спина, живіт в підлогу. Вгору. Вниз. І ще раз. Є, стоп. Супер. І підводимося вгору. Все, друзі, я вкрав у вас приблизно десять хвилин вашого часу. І якщо ви будете на десять хвилин прокидатися вранці раніше і виконувати цю е, руханку, або ви будете на десять хвилин сидіти менше в телефоні і також робити, це буде вау. Я дуже хочу, щоб ви її зробили і написали чесний відгук в коментарях, як вам. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і обов'язково підпишіться на цей канал. Ми будемо старатися працювати і будемо як можна більше приносити користі для вас. Буду дуже радий з вами порухатися сьогодні, тож я вам бажаю гарного продовження дня і до зустрічі, друзі!